Вокзал – це візитівка міста. Від тисяча дев'ятсот четвертого року він є прикрасою та гордістю Львова. Нині головний залізничний вокзал нашого міста святкує сто десяту річницю від дня освячення та урочистого відкриття. Проект професора Садловського був втілений у життя за два роки. На той час це був найсучасніший у технічному плані вокзал у всій Європі.
Вокзал це було дуже довго предметом гордості львів'ян. Найкращий, найпередовіший вокзал всієї Європи.
Вокзал був обладнаний центральним опаленням, мав електричне освітлення та вентиляцію. Із залу очікування пасажири проходили через п'ять тунелів, які досі експлуатуються, і потрапляли на перон, який перекритий арочним навісом із скла та металу. Директор музею історії залізниці каже, що за століття будівля зазнала руйнації шість разів.
Зруйновано його було в основному періоди були два руйнації, це Перша і Друга світові війни, це два періоди. А в загальному я перераховував, що до цього доклалися шість разів.
Сьогодні на вокзалі все модернізоване: табло розкладу руху, сервіс-центри, зали відпочинку. Всі інформаційні щити дублюються двома мовами – українською та англійською. Окрім того, обладнали й туристичний центр для максимального комфорту гостей міста.
Все, що є в нас і які є послуги на вокзалі, камери зберігання, багажне відділення, кімнати відпочинку, сервіс-центри і платні зали.
Як спадок із двадцятого століття залишилися оздоби на стінах, оригінальні лампи, погруддя і, зрештою, весь архітектурний ансамбль у стилі віденської сецесії. Ольга Матейчик, Любомир Козак. Новини.